Тож, я занедужав. І тому сьогодні я остався дома. Так само, як я вчора був дома. 2 дня дома, не на роботі, це перебор. Так що, всегда надо робити якусь роботку. Всегда надо чимось займатися. Я відчуваю, що в мене достатньо сил, щоб побороть будь-яку нежить. Потому що я отримав власть, которая и не снилась моему отцу. Як мінімум, треба тут все поприбирати.
Йоу, dog
Пошли. Not so good feeling today. Добрий вечір. Нарешті я сів поснідать. Це мій сніданок на сьогоднішній день. Сьогодні я вже почуваю себе краще, ніж вчора і позавчора. Я занедужав. Але на роботу все одно ходить надо, і я завтра, ну, мені випала удача не піти на роботу сьогодні і вчора, і попросить Максима поміняти мене, щоб його хтось поміняв, щоб він поміняв мене. Везіння.
I'm feeling much better today. Я приміняв деякі способи швидкого одужання, один з яких це використання фізраствора, типа соляний розчин. Я не пам'ятаю пропорції, але полоскать ним нос, полоскать ним горло соляним розчином — це прям 10 із 10 helpful. Також я пив дуже багато рідини, робив собі всевозможні чаї з різних вареньок. Я перебивав собі блендером цитрусове з цибулею, цитрусове з часником. Питався робити що завгодно, аби скоріше виздоровіть. Це, отвечаю, це вже не так, як було колись в школі, що ти думаєш: "Ой, як класно, я не піду в школу". Ніфіга, якщо я не піду на роботу, то хтось піде це вместо мене. І хтось заработає бабки вместо мене. А я останусь, получается, без бабок. Що це такое? Як таке можна допускати? Нельзя такого допускать. Да, хтось заробить деньги вместо тебе, якщо ти не підеш на роботу, неважно по якій причині. Ти можеш радіти, що у тебе позачерговий вихідний, или отгул, или отпуск. Я не понимаю таких слов, як отпуск. Куда і хто тебе отпускає? Тебе ніхто нікуди не отпускав. Деньги надо зарабатывать. Если их не зарабатываешь ты, значит, это делает кто-то вместо тебя. Как было в одном фильме, если не ты трахаешь свою жену, то еще трахает кто-то другой, Джон. Вопрос в том, <coughs> кто трахает твою жену. Так само и с работой, и с бабками. Если их не зарабатываешь ты, их зарабатывает кто-то другой. <coughs> Зараз, до речі, 17:20. 17:20. Декілька людей на цій планеті вважають, що занедужав я по той причині, що я ходив без шапки, купався в снігу, ходив по вулиці в футболці, і з-за цього я заболів, занедужав. Люди не боліють від холода. Just realize that. Я вважаю, що каталізатором стала совокупность тих или иных происшествий, в одну лінію із яких можна внести три наступних. Невчасно вилікувані зуби, вживання алкоголя. Я пив дома джин-тонік. Типа, казалось бы, один джин-тонік, кому від цього стане хуже? Куріння за день до того я позволив собі скурити самокрут. І в совокупності, може бути, ще є якісь фактори, які я не врахував, але вони явно є. В совокупності із-за цього я тепер маю те, що маю. А я останусь, получается, без бабок. Що це таке? Мені дуже незвично в такий от вечірній час знаходитися вдома. Неважно, чим я займаюсь тут вдома. Але це дуже незвично. Я прям в шокі. Я привык, що я знаходжусь на роботі, що я делаю людям кели, що я знаходжусь там, типа, всегда, в це время, каждый день я работаю, всегда. А тут якось вообще не то.
Просто тут в чому прикол? Тут прикол не в тому, що надо бути типа трудоголіком. Я взагалі не працюю. Якщо так задуматися, окей, якщо так розглянути деякі факти, то я взагалі не працюю. Тому що я займаюся своєю улюбленою справою, це дуже велика різниця. Плюс тому же заведення, заклад, в якому я працюю, максимально лояльно ставиться до всього того, що я хочу, щоб мене оточувало. Тобто я створюю свій мікро-всесвіт на роботі, і типа всіх це устраює. Тобто, типа, чувак, роби, як тобі хочеться. Я роблю, як мені хочеться, і ноль, вообще ноль напряга на роботі, тупо ноль напряга. Мене ніхто не напрягає. І я отримую задоволення працювати в Сідерії. Це, мабуть, із усіх закладів це самий офігенний, самий лояльний заклад, в якому мені колись доводилось працювати. Офігенно, дуже офігенно. І суть не в трудоголізмі, а в тому, що я вистраюю собі постоянный действующий алгоритм. То есть у мене є постоянно действующая система, в якой я нахожусь, яку я сам собі створюю. Там, де у мене є таймінг. Perfect timing – це запорука. Тут треба або весь час знаходитися в цій системі, або щоб у тебе була вибудована система з стабільним вихідним в стабільно одинаковий час, або не працювати взагалі. Не будь винужденим іти в наймитство, з кимось домовлятися, на когось працювати, працювати на себе, займатися улюбленою справою. Треба обозначити, що означає для тебе і для кожного індивідуально, що означає улюблена справа. Одиницею виміру всієї цієї соціальної хуйні, яку ми собі придумали, являється ответ на один дуже важний вопрос. Чи ти щасливий? Оце є одиницею виміру всього цього. Стоїть ли воно того или нет. Ну, якщо ти щасливий, то що тобі зробиш? В незалежності від того, скільки знаково ти заробляєш циферок на місяць, на рік, неважливо. А важливо, чи щасливий ти. Варену цельнозернову овсянку їсти паличками дуже важко. Бо вона не така клейка, як якщо це були б хлоп'я. Але хлоп'я, неважно, хлоп'я, вони всі тупо безполезні. Овсянка, наскільки мені казали, наскільки я знаю, вона має найвищий індекс в овсянка найкраще всього всмоктується в стінки кишечника. Слухай, я не знаю. Я не буду базарити фігні, бо я не знаю.
Що не останавливає багатьох авторів, люди базарять, не знаючи. Только единицы можуть перепровіряти інформацію, узнавати факти, сопоставляти одне з другим. А більшість людей, більшість авторів базарять просто аби базарить. Крайне давно не грав в PS-очку в Red Dead Redemption. Поэтому сейчас, пользуясь такой нагодой, типа як у мене лікарняний день сьогодні, такий, типа, хоч я в лікарню не ходив, я вообще в лікарні не хожу. Мяльок. Ти поздоровайся. Мялькевич. Що ти хочеш? Наверх? У мене є отакий спеціальний капелюх, щоб грати в Red Dead Redemption. Вот он я. Let's go! Мяльок нанямкався, да? Мяска мяльку купив. І моя булочка. Біжи, мяльок.
Я не знаю, який на нас чекає шлях, аби ж на тім шляху всі посміхались. Не будь в залежності від хвилювань, що з легкістю стирає час, а слідуй за метой, яка тебе до щастя спонукає.